Слава Богу, дорогі браті і сестри! Сьогодні церква згадує пам'ять поклоніння веригам апостола Петра, який був виведений з темниці. Сьогодні хочу побажати нашим матерям, батькам, дружинам, дітям, які чекають з тюрми своїх рідних, близьких, що було зроблено для того, щоб вивести апостола Петра з тюрми. Написано, що Ірод заключив, вбив Іакова, брата Іоанна, і побачив, що це їм, людям дуже, іудеям сподобалося, він заключив темницю також апостола Петра. І, маючи наміри його вивести після Пасхи для того, щоб також предати його смерті. Ну, написано, що церква молилася щиро за нього. І коли стерегли апостола Петра в темниці, зв'язаними ланцюгами, коли церква молилася, був посланий від Бога ангел, який прийшов в темницю і, торкнувши в бік апостола Петра, і сказав: «Встань, одінься, припоясся поясом, взуйся». І окови спали з рук і з ніг, і він вийшов до дверей, до воріт, які самі собою відкрилися. Йшовши дорогою, він думав, що це він бачить видіння чи сон. Но коли побачив, що коли ворота відкрилися, і вони пройшли одну сторожу, іншу, і ангела не стало, він зрозумів, що це не видіння, а Господь послав свого ангела, який вивів його з темниці. Хочеться сьогодні, браті і сестри, побажати нам всім, щоб ми молилися за своїх рідних, близьких, які знаходяться в полоні. Ні до кого не потрібно їздити, ніяких знахарів, ніяких провидець, як ви говорите часто. Потрібно брати приклад сьогодні Святого Письма. Хто хоче прочитати це достеменно, знайдіть книгу Нового Заповіту і в 12 главі Діянь святих апостолів від 1 по 12 рядок ви це можете прочитати, як це відбулося на самому ділі, що це не казка, це не придумана історія, це написано в святій книзі Діяння. І я бажаю всім матерям, всім батькам, дружинам, дітям, кого сьогодні хто є в полоні, щоб ми молилися за них. І так як Господь вивів з темниці апостола Петра, що Він почув наші молитви і вивів з темниці наших полонених солдатів, офіцерів, дітей, тих, які знаходяться сьогодні в темницях або безвісті пропавших. Молитва не знає кордонів, молитва не має відстані. Я бажаю, щоб сьогодні Господь почув наші молитви, так як почув молитви церкви перших християн, які дуже великі скорботи терпіли. І ми бачимо, що іудеям сподобалося, як пишуть. І сьогодні, коли забороняють матір церкву, ми бачимо, що інші, такі називають себе представниками глав церков, вони радуються, вони хвалять голову держави, що він правильно зробив. Ми бачимо, і сьогодні є таких, які злорадствують, коли християн забороняють і хочуть їх також посадити, як наших владик, в темницю. Сьогодні також наші владики, наші священники, на великий жаль, за Слово Боже, за те, що вони сіють радість, надію в віруючих людях, вони знаходяться в темниці. Но є темниця ще не тільки тілесна, є темниця і духовна. Сьогодні багато є в темниці диявольській, які знаходяться люди, які живуть в блуді, які є наркоманами, які чрезмірно употребляють алкоголь, чи ігромани. Це також люди, які знаходяться в пітьмі, в темниці, і ми повинні за них також молитися. Недавно дзвонила до мене мама, яка дуже плаче, що її дочка жила з хлопцем 5 років, і в неї шизофренія. Вона сходить з розуму чи зійшла з розуму. Таких багато розбитих сердець, які потім хочуть закінчити самогубством, бо тому що вони обмануті. Пам'ятайте, що гріх, він в'яже людину так само, як воїнів сьогодні тримають наші в темниці, гріх також заключає душу в темницю, і він її веде до вічної погибелі. За таких людей також потрібно читати молитви і особливо просити апостола Петра, що він допоміг вивести з темниці наших полонених, що в духовному полоні, що в тілесному полоні. Матушки Аліпії, монахині Аліпії, є про те, коли вона була також в темниці, апостол Петро прийшов, якщо я не помиляюся, вивів її також з темницями дуже важкою дорогою. В Почаєві жив монах. Коли набігали татаро-монголи і його взяли в полон, він дуже молився Божій Матері. І є ці окови, які на стіні в Почаєві, хто був, ви бачили, де Матір Божа послала ангела, і ангел переніс його в лавру. Також є такі відомості і Києво-Печерській лаврі. Це дає нам надію, браті і сестри, що молитва даром не проходить. І я бажаю, щоб Господь почув молитву кожного батька, кожної матері, кожної дружини, дитини, кого би це не був родичів, і особливо церкви, молитви, щоб повернулися з полону, що духовного, тілесного, в свої домівки, на волю наші рідні, близькі. Пам'ятайте, можна вдарити поклон, можна сказати ту же і молитву «Отче наш», і Богородицю декілька раз, і сказати: «Господи, якщо на то Твоя воля, визволи з темниці мого сина, чи мою дочку, чи мого чоловіка, чи мого батька». Колінно-преклонна молитва. Якщо ви не можете бити поклони, просто скажіть і перехрестіться: «Господи, якщо на то є свята Твоя воля». Не кажіть: «Господи, зроби так», не ставте Богу рамки і не вказуйте Богу, а просіть. Пам'ятайте, що Господь на колінах стояв і просив у Гефсиманському саді. І також батько дочки Яїри просив на колінах, і багато у Євангелії написано, що стояли на колінах, просили. Бажаю всім, щоб Господь почув наші молитви і вивів з темниць наших полонених, які знаходяться сьогодні чи безвісті пропавших наших рідних, близьких. Хто має можливість, бажання молитися, читайте акафісти Божої Матері, різні акафісти. Читайте також акафіст, це моя порада, а не вказівка. Читати також акафіст святителю Николаю, угоднику Божу, і святителю Спиридону. У них в житті описано, що неправедно були засуджені на страту люди, воїни, то святитель Николай являвся керівникам, і святитель Спиридон приходив і визволяв вже осуджених воїнів, які були до страти. А їм потрібно читати акафісти і молитися. Різні молитви можна читати. І особливо брати участь в богослужіння церковному. Воно має дуже велику благодатну силу. Окови, які були після апостола Петра взяті, веріги, поклоніння їм, вони допомагали християнам, вони зціляли різні недуги, навіть клали різні платки апостолів, які користувалися вони ними, прикладаючи до своїх хворих місць, то вони отримали зцілення. Той, хто сумнівається в тому, що я говорю, почитайте Діяння святих апостолів, це те, як жили перші християни і як жили перші апостоли після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо. І нехай Господь прийме наші молитви і зцілить рани поранених наших воїнів і допоможе жити благочестиво. Пам'ятайте, неузаконений шлюб – це є блуд, а узаконений розпис, церковний шлюб – це є узаконення перед Богом. Поможи нам всім, Боже, виконувати правильно, використовувати закони Божі і держави для того, щоб гнів Божий не був на нас, а жити по законах, встановлених церквою і встановлені державою.